Гомін, гомін по діброві, чорна хмара наступає. Ой, за лісом, за дібровою мати сина виглядає. Чи то гомін, чи то вітер, чи то доля так співає. Ой, вернися, милий сину, серце матері благає.
То є як свини гамати свели, кладешся баняк і там дровами топиш і, і все. І все.
А ти тримаєш худобу ще якусь?
Ні, нічого.
І свині нічого немає?
Нічого. А я сам один, мені для чого?
Угу.
Та й тим більше, що я, я, я на роботі постійно, що то.
Угу. Славік, а ну мені розказуй, ота хата, то тут жили того баба з дідом?
Так.
Так? То вони дубенські, обидвоє.
Так. Так.
Як вони се назвали?
Дідом Михайло.
Винник, так?
Так, і баба Анна.
Анна. Анна Дубенська була?
Так.
А звідки родом? По сільському, як їх назвали?
Ну, то вони тутешні. Дідо тутешній, а
А баба по дівочому, не знаєш?
я не знаю, як по-дівочу.
Ага, добре. А то е, тато вітце чи мама? Чиї то батьки ото?
Мама від
Ага, то мама вітце, то, то мамині батьки, так?
так.
Е, то маму як звали?
Так само а, а, Анна, а, а тато з, з Киселівки, там, де Винник у владі жив,
Анна. Ага.
то з того
Добре, то тато Винник, а то ті фамілія, яка була, мамина?
дяків.
Яків. Ага, ясно. То тато з котрого року?
Це перше.
А мама?
Третє.
сорок третього. А баба з дідом ти знаєш чи ні?
Ой, я, я навіть не пам'ятаю, з яких вони років.
А вони поховані тут у Дубі? На цвинтарі?
Так, поховані, але по...
Але в Дубі чи в Підлясю?
Ні, у дубі.
У Дубі?
Але попробуй знайти тепер могилу тут. Тато і мама, я, я знаю, де поховані, а,
Ага. Ну, то бо то дерев'яні були хрести, ні? З дерева.
а та я, я не знаю, я...
Ти не знав, де вони поховані.
Мені було чотири роки, як вони умерли.
Ага. Ага. Тут, ага, то ти їх не пам'ятаєш, бабу з дідом.
Ні. Ні.
То ти ціле життя того прожив, то було мамино тут.
Так.
Ага, ось. Мама схожа на маму. То вони мама Анна і, і баба Анна.
І то та Анна.
Її мама Анна.
Так.
Угу. А по вуличному їх як називали?
Чекай, як то нас по-лишньому, <laughs> я вже й забув. Ну, Винники то ф- фамілія наша.
То я знаю, але по вуличному то все якось називали.
Когутові по вуличному. О.
То теж когутові, та й там когутові.
Так, так. То все переє.
Так? То вся родина?
Ні, то по вуличному.
Ну, але дяків, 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 то тво, то не родина хіба?
Ні.
Та то ви, певно, не знаєте, що. Добре, з одної керниці користають двоє газдів, так?
Так.
Труба йде е, на одну хату і на другу. То копали на спілку е, двоє газдів, так?
Так.
То ще баба з дідом чи мама з татом?
Баба з дідом ще.
То ще то ті, ага.
То, то десь п'ятдесят років ті,
Угу. Ну, то, ну то файно з сусідами жили, хочу сказати.
ну, то я, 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 я знав, файно жив.
Гомін, гомін по діброві йде, мати плаче, доля серце рве. Ой, вернися, сину, до рідних стін, бо без тебе сум у серці моїм.